Вітаю, з вами Трускавець онлайн. Днями Трускавець добряче засипало снігом і справлятися з такою кількістю снігу і комунальникам, і, власне, самим О С Б Б розчищати прибудинкові території було не так вже й легко. Однак деякі будинки нашого міста доволі успішно справилися з цим, з цим завданням, і відділ благоустрою Трускавецької міської ради відзначив роботу трьох О С Б Б міста як найкращу в цьому напрямку. Власне, прибудинкова територія цих будинків була розчищена найкраще, тротуари, хідники були почищені практично повністю вичищені від снігу. Це О С Б Б «Надія», яке знаходиться за адресою вулиця Данилишиних, п'ятдесят один. Це О С Б Б «Володар», яке знаходиться за адресою Стуса один, та О С Б Б «Трест дві тисячі шістнадцять» на Стебницькій, дев'яносто два. За словами інспекції з благоустрою, працівники інспекції з благоустрою, саме ці три будинки найкраще впоралися з завданням по розчищенні від снігу та прибиранні прибудинкових територій. Тож в найближчому часі, можливо, в місті навіть впровадять таку практику, принаймні планують її впровадити, відзначати кращі будинки, кращі О С Б Б, які найкраще працюють в цьому напрямку і найкраще справляються з поставленими завданнями.
В принципі, ставалося таке, що на свята е, висипав великий сніг, впав. От, е, ну, зранку чистять мене двірники, але Різдво були вихідні дні. От, е, доводиться другий раз допомагати е, мені як голові О С Б Б, е, брати лопату в руки. Е, є в будинку депутат такий, який не гнушається теж з лопатою почистити сніг. <laughs> От. Е, є пару хлопців, які, от, до речі, один стоїть, може, а, пішов вже, Петро, який теж може допомогти. Е, пару чоловік попросиш, вони виходять, допомагають чистити. От, е, чергова лопата у мене завжди стоїть в підвалі, в принципі, нікому не забороняю взяти почистити сніг. От, е, ну, але в основному своїми силами. Парк курортний ми не залучали. Парк курортний хіба що прочищає нам міжбудинкову дорогу.
Угу.
От, а чистимо все своїми силами.
Угу.
Я двірник, зранку двірник, я прийшов, попідчищав, от, допоміг йому. То така об'ємна робота, і воно не так часто буває, але буває, що насипає снігу. І двірники просто не в силах. Двірник справиться за ті гроші, що ми платимо їм. Двірники, в принципі, двірник не може очистити. Ну, у нас велика територія, Е, багато є. Ну, але долучаю людей. Було таке, що звертаюся навіть, дзвоню по телефону, прошу, що вийдіть, допоможіть. А просто є люди самі виходять і хлопці, ну не всі, не сто відсотків, але три, чотири, п'ять чоловік завжди є, які можуть, на яких я можу завжди довіритися, які вийдуть, допоможуть, почистять і, і зроблять. Ну, але ж то для себе робиться. Ну. От. Хоча теж були проблеми, чуть намерзання то йде, то таке, що не, не спасається сильно. От. Є, коли сильний сніг падає, почистиш і через півгодини знов куча снігу. Є, є проблеми теж, але з ними треба воювати. Ну. Бо я чесно говорю, навіть на Різдво, от, на Різдво двірників не було, двірника не було, вона вихідна була. Прийшлося самому чистити, вийшли по там. Ще один мужчина, замість того, щоб колядувати, ми ходили і чистили сніг. Півдня розчищали. І все.
Розкажіть, як ви прибирали, які, чи своїми силами, чи залучали десь?
Ну як, та, та своїми силами ніхто не допомагає, абсолютно. Сам он е, від, відкидав отут, замітає постійно, і тут, і біля лор кабінету. Тож, а ще навколо
Угу.
є дуже багато територій.
Ну, у вас досить велика територія, ви то все своїми силами фактично, так?
Досить велика. Ну, а хто жінку беру, допомагає трохи.
Людей не залучають, ну, самих мешканців.
Ну, а хто хоче? Ну, хто хоче.
Не хочуть?
Пенсіонери сидять по квартирах, а я жінку маю, та її залучаю.
Угу. Жінка допомагає, так?
Допомагаю, а як же ж? А хто поможе?